Безкоштовний інтернет в маси. З вересня читачі Центральної міської бібліотеки та книгозбірні філії номер 12, що на проспекті Миру, безоплатно мандруватимуть всесвітньою павутиною. Наразі ця послуга коштує 3 гривні. Такі можливості для хмельничан відкрились після тріумфу книгозбірень в одному з конкурсів, організованим міжнародною програмою «Бібліоміст». Самі ж бібліотекарі таким технічним поповненням завдячують колезі Тамарі Козицькій, яка бере активну участь у написанні проєктів. Старання заступника директора міської централізованої бібліотечної системи з питань механізації, комп'ютеризації та автоматизації бібліотечних процесів відзначили на міському рівні. Цього року у конкурсі «Кращий за професією» жінка перемогла у номінації «Кращий працівник культури». До храму мудрості Тамара Козицька потрапила випадково, здобула фах інженера та доля привела працювати до дитячої бібліотеки. Коли ж у книгозбірнях стартував процес комп'ютеризації, Тамарі Степанівні доручили відповідати саме за цю ланку роботи.
Бібліотека зараз не просто як пункт видачі книг, а на потужний інформаційний центр. Будь-яка людина може прийти, і ми їй можемо допомогти. У нас є онлайн-консультації з юристами, все це безкоштовно. Вони можуть прийти, і ми їх навчимо, як користуватися урядовими сайтами. На нашому рівні в ЦБС ми дуже гарно в цьому напрямку розвиваємося.
Колеги Тамару Степанівну шанують і поважають, на приємні слова не скупляться.
Це така людина, знаєте, яка не вміє робити щось на добре. Вона, якщо береться за справу, робить її на відмінно.
Така в неї є особливість, знаєте, що багато знати – це одне, але передати знання от працівників, навчити нас, оце дуже велика в неї така здібність, що нам всім подобається.
Попри чималий трудовий стаж, краща за професією не припиняє навчатись, минулоріч здобула другу вищу освіту, продовжує брати участь у різноманітних тренінгах та семінарах. І навіть під час відпочинку про улюблену роботу не забуває.
Я дуже люблю, особливо якщо є така нагода бути за кордоном, подивитися, як там у них. Це в мене таке, скажімо так, хобі. <laughs> Я де буваю, я ні жодної бібліотеки, навіть це якесь село, якщо ми їдемо з сім'єю, я ніколи не проїжджаю, щоб не зайти, не подивитися у бібліотеку. Мені дуже цікаво.
Справжню ідейницю та активістку неодноразово відзначали на всеукраїнському рівні. Краща за професією стала срібною призеркою конкурсу серед бібліотекарів України з інформаційними технологіями на «ти». А сайт Центральної бібліотечної системи, розробником та менеджером якого є Тамара Козицька, визнали кращим з-поміж інших бібліотечних інтернет-сторінок на теренах держави. Перемога у конкурсі «Кращий за професією» стала черговою у скарбничці заступниці директора ЦБС. На цьому, зізнається, не зупинятиметься. Вже наприкінці липня разом із чотирма колегами з Хмельницького візьме участь у черговому навчанні за напрямком «Сучасний бібліотекар». Крім того, вже виношує кілька ідей для написання чергових проєктів.